Як швидко ти побачиш результат від тренувань в залі? Відповідаю, через 4 місяці. Все, от ті, хто хотів почути чітку відповідь без зайвої хуйні, можете вимикати це відео. Далі я піду по етапам від найшвидшого до найдовшого. В першу чергу нам потрібно зрозуміти, що ми маємо на увазі під словом результат. Тому що результат ми можемо виміряти в трьох основних показниках: це твоя вага, це твої об'єми і це твоя форма. В першу чергу ти побачиш результат, звісно ж, на вагах. При тому ти це можеш зробити вже на першому тренуванні. Зважитись до тренування, пропотіти, зважитись після тренування. І ти вже побачиш зміни на вагах. Да, ти потім прийдеш додому, поїсиш, поп'єш і вага повернеться, але це теж результат, просто короткостроковий. Далі, через 2-3 тижні, ти побачиш зміни в об'ємах. Але тут ще залежить від того, яка в тебе ціль: схуднення чи набір. Тому що якщо ми говоримо про схуднення, то тут, звісно, результат буде набагато швидше. Там зміни будуть вимірятися прямо в сантиметри. А якщо ми говоримо про набір м'язової тканини, то тут, звісно, все буде набагато повільніше. Тому що що? Тому що разрушать не строить. Але результати все одно будуть, просто не такі швидкі. Але якщо ми говоримо про явний результат, коли ми невооруженим глазом бачимо, де фото до, а де фото після, то, як показує практика моїх підопічних, на це піде 4 місяці. За цих 4 місяці ми проходимо всі фази періодизації, циклірування і виходимо на охуєнний результат. Тому якщо ти не додік і ти знаєш, що робити, то тобі знадобиться 4 місяці для того, щоб потім похвастатись пацанам, як ти підкачався до літа. А якщо в тебе лишається ще питання, на які ти хотів отримати відповідь, то залишай їх в коментарях. І на найцікавіші з них я відповім в наступному відео. До зустрічі!